That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Зараз на балансі ggdrop у мене 47 тисяч, і я вибив оцей ножик з найдешевшого ножового кейсу, це ніж Боуі Градієнт. І я взагалі не очікував, що таке буде. Ну, давайте відкриємо щось таке. Два red. Два red відкриємо за 11 тисяч. Можливо, щось випаде нам. Окей, це не окуп. 6 тисяч. 3 yellow за 20 тисяч. Ой, за 20 тисяч 3 yellow зараз просто повн О. І за 20? 24. Окей, це дало нам окуп. Давайте відкриємо Crimson Web. Отак от робимо. Можливо, дасть ножик. 6 тисяч, ще Deagle. Нож? Ні, Deagle дорогий треба. 13 тисяч. Це погано. Давайте ще раз відкриємо. Можливо, зараз поставить ножик, або навіть два. Ну, давай, будь ласка. Так, і за 10? За 10? Окей, окуп. Але мене може злити прям, типу, 10 тисяч дати, отак десь. Ну, давай. Ой, це, походу, злив, так. Ой-ой-ой, як я й казав. Так, це 3 тисячі видає. Ні, давайте ще раз відкриємо, може зараз ножики дасть. Я просто не знаю. Ні, тільки не знов. Так, Deagle. Ще що. Ох, це прям капець. 29 тисяч. Відкриємо фарм медузи, чого ми, наприклад, його не використовуємо. Можливо, він теж щось дає. Окей. Окей, і дорогі. О, nice, слухайте, так може фарм медузи це тема? Ну давайте повернемось. Ой, один відкрив. Будь ласка, дай Deagle. Будь ласка, дай Deagle якийсь. Не дасть Deagle, окей. Відкриваємо. За 17. Deagle. Ще. Дорогий дуже. Де дуже дорогий? 10 тисяч, nice. Слухайте. Доволі непогано це все у нас працює. 50 тисяч. 10 ой, 10, 5 оцих відкрити. Ну, давайте.
Ой, 5 цих. Просто видай щось. Калаш, окей. Ще щось. 25 калаш. МК за 20, і це просто шикарно. 62 тисячі. А що це за калаш випав? Це випав Minimal Wear. Це дуже смачненький калаш. Це прям питань у мене нема до цього кейсу. Давайте відкриємо 33 тисячі. 5 жовтих, можливо, щось дасть. Нічого, абсолютно так, нічого. Це капець. А, почекайте, 34. А відкрив за 33. А що там дало? Ну, давайте 5 blue відкриємо за 38. Можливо, тут щось видасть теж смачненьке таке. Ножик! І ще щось. А хіхабар! Це скільки? Це 63 тисячі. 90. Я дуже хочу нафармити баланс на кейс за 100 тисяч. Ні, якщо я відкрию сьогодні кейс за 100 тисяч, це буде абсолютно щось з чимось. Давай, видай щось непогане, будь ласка. А, повну фігню видає, так. На 24, а відкрив я. А відкрив я за 27. Трошки підзлило нас. Давайте відкриємо. Ну, Golden Case дуже небезпечно ніби відкривати. Хоча зараз все небезпечно відкривати. Давайте 4 еліанів за 15 тисяч. Можливо, щось та й видасть нам. Будь ласка. Нормально? StatTrak прямо з фабрики? 25. Ми вже дуже близько до нашої цілі. 4 тисячі не вистачає. А я вже всі бонусні кейси відкрив, так? Давайте відкриємо ще 5 red за 27, будь ласка, просто не злий. Nice. І ще щось. Окей. Давай, давай, давай. Ай, ну таке собі в останніх. 24 видає в мінус. Ще на 27. Давай, будь ласка. Просто дай щось непогане. Муха — це погано. Окей, калаш. І щось тут. Окей. Два таких за 20 тисяч. Будь ласка, видай в окуп. Ні. Ні. Мінус 10. Так, прийшлось зайти в Battle Pass. Я взагалі не знаю, як так робити, щоб він в мене не фармився. І ми відкриваємо найдорожчий кейс на ggdrop. Тут є ось цей скінчик, який, в принципі, не дуже мені сподобається, якщо він випаде. Ну, так, звук, в принципі, має писати. Мабуть, було б вигідніше відкрити там 5 ножових, але поїхали. Давай. Це злив. Це 60 тисяч. Це 67 тисяч, так. Ставлю. Давайте срібний хочу відкрити. 68, 3 кейси ножових. Просто відкриваю 3 ножових. Окей, це непогано. І все інше злив. 60 тисяч видає. Давайте перчатки відкриємо. 3 штуки, 53 тисячі. Давай. Nice, це дуже непогано. Окей.
І ще? Окей, 69. Можна відкрити два платінових. Ми не можемо їх відкрити, нам зовсім не вистачає. Ну, прийдеться забрати ось тут з Battle Pass. А от тепер ми відкриємо два найдорожчих ножових кейси на сайті. За 79. Ой, за 78 тисяч. Поїхали. Постав щось. Окей. І. Окей, 91 тисяча. Ще один за 100 тисяч. Поїхали. Два кейси за 100 тисяч ми відкрили. Це щось просто нереальне. Ну да, окей, якщо StatTrak прямо з фабрики якийсь дуже непоганий, то це багато. 83. Просто 83 тисячі. Я оновлюю сторінку на 32 тисячі контракт. Тобто, в принципі, там майже окуп був з тих двох. І скільки дасть? 21 перчатки, продаємо їх. Відкриємо просто три ось таких. Це, звісно, дуже ризиковано, 59 тисяч. Це окей.
Це просто бред. Що це за М-ка випало за 61? Це Minimal Wear StatTrak.
Я трошки порозмислював і подумав, що а давайте зробимо контрактик. На 150 тисяч джипоінтів цей контракт. І, в принципі, навіть якщо дасть мінімалку, це буде в мене баланс на наступну, якби серію якусь перевірочну, але ми натискаємо. 150 тисяч, ні, якщо дасть дуже багато, я буду в шоці. Окей, дає 70 тисяч, отакий от ножик Fade. Ну я нагадаю, що за потреби ви можете користуватись промокодом atomf маленькими літерами, як я показував на початку цього відео. Але краще дивитись, ніж грати.